Що казати, найголовніше в житті, то здоров'я. Бо як нема здоров'я, Та й нічого не хочеться. І то в якійсь мірі правда. Але скажіть мені, хто грішить? Каліка чи здоровий? Той, що лежить на смертній посталі, йому міняють памперси, той грішить, чи той, що здоровий. Так, грішать більшості здорові. І гріх, який ми часто кажемо, ну людина грішить, то є погано, ми це розуміємо, але саме головне, щоб ви собі знали, що гріх має в собі небезпеку не коли ти грішиш, а коли ти до свого гріха долучаєш іншого. Через твій гріх, через твою неправду, через твій неправильний вчинок ти заражаєш інших гріхом здорових, нормальних. Бо в цьому є найбільша небезпека гріха. Тому Христос каже, я прийшов вас рятувати, так як ви часом рятуєте. Тваринку, яка там, ну, от каже там, вівця впала твоя в яму, ти що не будеш в суботу її витягати, будеш чекати аж коли субота мене? Чи не будеш годувати свого осла, чи що інше, чи, чи корову, чи там, чи коня? І каже Ісус, хіба ви не, не знаєте, що священники в суботу також порушують закон? Ну, мається навіть ці старозавітні священники. Бо вони приносили в жертву, не брали того телячам чи ще щось. Вони його мили, потім ризали, потом розділювали, потім складали на жертовник. Це також була робота. Тому каже, не дуріть себе. Бо він каже, бачите, я оздоровляю ті всі, хто приходять до мене, змінюються, стають здоровими. А ви, грішники, коли поширюєте гріх. Приєднуйте до себе людей, через яких гріх розширюється. І ті, хто приходить до грішника, з грішником лучиться, він ділиться гріхом, і гріх шириться на землі. Тому Господь до праведних говорить: ви, що прийшли до мене, почути Слово Боже, отримати спасіння, ідіть, і навчіть всі народи, каже Ісус. Хрестячи їх ім'я Отця і Сина Святого Духа, навчити їх зберігати все те, що я вам заповідав, каже Господь. І тому ми, християни, маємо бути тими, хто несе у світ правду. І кожен, хто з нами зустрічається, стає кращим, стає добрішим, наближається до Бога. І в цьому є наше зцілення. В цьому є наша мета, щоб ми через Слово, через Свої вчинки істляли тих, які до нас приходять. І каже до того чоловіка: ну простяни руку твою, Той простянув. І та рука каже, стала здорова, як і друга. Знаєте, до чого я, чому я це кажу? Чому звернув вашу увагу? Що Христос і не збирався його оздоровлювати. Тому що, ну, знаєте, я розумію, що ми привикли, що має бути дві руки і так зручніше. Але одна була здорова. І тому він на це звертає увагу і каже, і стала та хвора здорова, як і та друга. До чого це? На що Господь Бог звертає увагу? Ми часом кажемо, Господи. Я скільки молюся, що ти мені не допомагаєш? Бо тому що це так, як дві руки. Це ще лише тільки одна рука не робить, але одна робить. І коли ти там що з Бога просиш, Господи, Боже, поможи мені, бо однак Господь Бог каже, чекай. Це ще не біда. Бо ми любимо казати, Господи, яка біда, Боже, як я біду, як мені тяжко. І що Господь Бог відповідає на це? Сину, ти не знаєш, що таке біда? І показує йому, що таке біда. А коли ти кажеш, Ой Господи Боже, дякую тобі, мені так добре. І Бог скаже: чекай, ти не знаєш, що таке добре, і дає йому багато краще, що приносить до Бога, Бог то примножує, тому й каже, Будьте позитивні в своїх думках, будьте позитивні в своїх намірах. Ніколи не кажіть, йой, нема грошей, Бог каже, чекай, ти ще не знаєш, що таке нема грошей. Я тобі покажу, що таке, нема грошей. Бог завжди примножує те, що ми до нього приходимо. Бачите, прийшов, одна рука не робить, друга робить. Приходить Господи Боже, і він каже, та нехай вона буде стане здорова, як і та друга. Бо треба хвалитися здоровою рукою, а не слабою. І треба приходити до Господа і казати, Господи Боже, оздорови мене і зціли мене. Знаєте таке зцілення? Є щось ціле, а кусок відпав. І зцілення це повернення до, до купи всього. Бо комплектуй мене, Господи, і зціли мене, зроби, щоб я був цілий. І це і є зцілення. Будьте здорові, нехай Господь Бог і зцілить вас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Slava Isusu Hristu.